Дорогі наші викладачі, щиро від усієї душі хочемо сказати вам спасибі за мудрість, розуміння, витримку, за опіку і підтримку, за те, що не шкодуєте свого часу і зусиль, щоб сіяти в наші душі добре, розумне і вічне. Невичерпного вам оптимізму, добробуту і благополуччя, мирних свят і буднів під благословенним небом України.
Сьогодні ваш день, тому ми вирішили не задавати вам домашку, а висловити найщиріші привітання.
День працівників освіти – свято тих, хто завоював у нашому суспільстві заслужену повагу і вдячність, відкривши кожному з нас дорогу у велике життя.
Нехай ваші заняття будуть такими ж захопливими, як ваші улюблені серіали.
А ваші студенти такими ж енергійними, як ви після чашки кави.
Бажаємо вам стільки енергії, скільки у вас запитів на повторні пояснення.
Хочемо побажати вам впевненості, витримки та міцного здоров'я.
Нехай ваша любов до життя, до своєї роботи, до всього світу буде без меж.
А ваші студенти будуть спроможними на великі перемоги.
Нехай уся ваша праця проходить легко, натхненно та креативно.
Спасибі за те, що ви є!